Слава Україні! Слава Україні, любі мої друзі! Сьогодні у нас відправлення від нашого постійного постачальника Агромаркет. Сталося так, що відправлення прийшло зо 2 тижні тому, якщо не зо три, але не було часу до нього звернутися. Були на то обставини. Але я ж не можу не відчитатися вам і не отримати наші бонуси, за які ми потім зможемо робити наші надходження трошки дешевшими. От. Ось така от посилочка. От, дуже багато я замовив добрив від Агромаркета. Здається, нітроамофоска. Тут пишеться, що це особлива формула, і я вже користувався ними, мав нагоду перевірити, що вони такі варті того, щоб їх вносити до ґрунту і щоб рослинкам нашим було ліпше. От. І щось ще. Я заказ замовляв Сінерід, тому що теж він дуже широкого спектру дії і допомагає боротися з шкідниками, яких, на жаль, ще хватає. От ще б можна було ним якось боротися проти нашого спільного загарбника, ото було б добре. І Агромаркет би в цьому нам поміг. От, я вже користувався сінерідом, і він проявив себе з доброї сторони. Наразі все. Всім удачі, скорішої перемоги і врожаїв, і всього найкращого. Будьте здорові!